Кому війна, кому мати рідна. Пів України на цей час із заблокованими банківськими рахунками, картками. Що відбулося, вам про це вже відомо. А ось як вийти з цієї ситуації, та ще й самому, я розповім у цьому відео. Чесно кажучи, не все так погано, як вам розповідають. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Я є адвокатом по кредитам. Посилання на всі мої соціальні мережі та контактні дані є в описанні до цього відео. Поїхали! В цьому відео ми розберемо наступне. Що дійсно відбулося з рахунками боржників з урахуванням змін в законодавстві України. Які рахунки не підлягають арешту, тобто блокуванню. Як миттєво зняти арешти, тобто розблокувати банківські рахунки самостійно та дуже швидко, завдяки певним прогалинам в законодавстві. шостого травня набув чинності цей закон, ви про нього всі все добре знаєте, я не буду на цьому зупинятися. Всі картки заблокували, є заборгованість – заблоковано. Навіть якщо є одна гривня заборгованості, та з урахуванням відкритого виконавчого провадження картки блокуються. Всі розповідають, ви будете мати можливість отримувати лише дві мінімальних заробітної плати та лише з одного рахунку. Нічого більше зробити неможливо. Ну, вельмишановне панство, зазначена інформація трохи не відповідає дійсності. Все ж таки не всі рахунки, по-перше, можливо блокувати. Сам по собі закон про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особистостей організації примусового виконання судових рішень та рішень інших органів під час дії воєнного стану має певні суперечки безпосередньо із самим законом про виконавче провадження. Ну, по-перше, у відповідності до вимог статті п'ятдесят шостої закону про виконавче провадження, державний або приватний виконавець під час здійснення примусового виконання за будь-яким виконавчим документом просто зобов'язаний вжити всіх необхідних заходів з метою виконання судового рішення або рішення іншого органу, у тому числі і шляхом арешту на банківські рахунки боржника. Однак ця ж норма вказує, що заборонено накладати арешти на наступні рахунки. Це рахунки для виплати заробітної плати, пенсійні рахунки, картки для виплати стипендії, рахунки для виплати соціальної допомоги, та інших соціальних виплат та картки для виплати коштів на дітей. Переважну більшість осіб турбує саме, як зняти арешт з заробітної картки та пенсійної картки. Все дуже просто. Спочатку вам необхідно отримати довідку або за місцем вашої роботи, або безпосередньо в банку про те, що саме на цей розрахунковий рахунок ви отримаєте або пенсію, або заробітну плату. Після цього вам необхідно написати заяву на ім'я приватного або державного виконавця з вимогою про зняття арешту повністю саме з цього банківського рахунку. І у додаток до цієї заяви підкласти саме цю довідку. У приватного або державного виконавця немає іншого вихіду, як винести постанову про зняття арешту з цього банківського рахунку. І ваша банківська картка буде розблокована. Що ж робити у разі, якщо ви це зробили, а виконавець відмовляється вчиняти певні дії? Ну, по-перше, варто знати, що строк розгляду цієї заяви дуже малий, він складає дві доби, з якою ви звертаєтеся до виконавця. Якщо протягом цього строку не розблоковано вашу банківську картку, одразу звертайтеся до суду із скаргою на бездіяльність державного або приватного виконавця. Суд в цьому випадку, якщо ви все зробите вірно, як я вам зараз розповів, винесе судове рішення на вашу користь і зобов'яже виконавця зняти все ж таки арешт з вашої банківської картки. Не виконати судове рішення вже приватний або державний виконавець не зможе, оскільки за невиконання судового рішення передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста вісімдесят другою Кримінального кодексу України. А через те, що всі державні та приватні виконавці є юридично обізнаними особами, вони виконують судове рішення у ста відсотках випадках. Якщо ж ви все ж таки вирішили скасувати виконавчий документ, наприклад, виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі, як це зробити самостійно, у мене є безліч відео на моєму каналі, без участі навіть адвоката. Передивіться уважно, знайдіть посилання, навіть там є у деяких відео, і самостійно його скасуєте. Однак зверніть увагу, що зупинення на час розгляду цивільної справи про скасу-, про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, не є підставою Для зняття арешту з банківського рахунку, тобто для розблокування банківської картки. Спочатку розблокуйте картку, а потім все ж таки скасовуйте виконавчий документ у визначеному законом порядку. Інша ситуація, якщо у вас є заочне судове рішення і ви його скасували. У цьому випадку одразу направляйте ухвалу суду про скасування заочного судового рішення, і це є підставою для закриття виконавчого провадження повністю та, відповідно, зняття арешту з банківського рахунку. А якщо самостійно намагатися звертатися до банку, звертатися до Міністерства юстиції, хоч до президента Сполучених Штатів Америки, в інший спосіб зняти арешт просто неможливо. А є ще таке поняття, як спеціалізовані банківські рахунки. Вони теж можуть бути картковими. Але це вже зовсім інша історія. Як їх відкрити, а їх вже заблокувати неможливо. Незабаром розповім у якомусь з наступних відео.